Ніжно-рожеві пухнасті квіти вкрили дерева ужгородських сакур, тож місто у всій красі готове зустрічати туристів. Розквітають сакури зазвичай із першим теплом. Весна була ранньою, тож цьогоріч японські красуні вкрилися рожевим цвітом майже на місяць раніше звичайного. Ужгородці та гості міста вже шикуються у черги заради фото біля пишних дерев.
Дуже все гарно, надзвичайно красивий Ужгород. І чекали цю пору дуже довго, цілий рік.
Да.
<laughs> Кожен рік, так.
Але ми думали, що пізніше буде, бо зазвичай у кінці квітня.
Хтось бачить японську вишню вперше,
Взагалі враження чудове від вашого міста. Я вперше, тому у мене вражень буде багато. Ну просто насолода, просто насолода. І те, що вона, наприклад, не пахне, абсолютно не псує відчуття.
а для когось зустріч із сакурою на Закарпатті вже давня традиція.
Обов'язково фоточки з сакурою кожен рік.
Да, і кожен рік вони як нова <laughs> по-особенному.
В Ужгороді квітнуть тисячі дерев японської вишні. Більшу частину їх висадили ще у двадцятих роках минулого століття. Нині ж такими алеями ошатних сакур у віці в Україні може похизуватися тільки місто над Ужем. Телефони місцевих екскурсоводів обриваються від дзвінків. Квіткові екскурсії областю цього року в топі.
Телефони обірвані вже давно, так що туристи бронюють і зараз, і ці вихідні, і наступні, і двадцяті числа. Звичайно, що пік скорше за все буде на ці вихідні, буквально за кілька днів. А до наступних вихідних сакура дотримається при умові хорошої погоди. Якщо буде сильний вітер або сильний дощ, який просто позбиває квіт фізично, звичайно, що до наступного тижня не всі дерева достоять.
І вже всередині квітня рожевий цвіт поволі опадатиме. Тож всім, хто ще не встиг зробити селфі із японською вишнею в Ужгороді, варто поквапитися.